Комісія з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та власності територіальних громад, екології та благоустрою під головуванням голови постійної комісії Височанського Анатолія Франковича. Прошу, Анатолій Франкович.
<clears throat> На засідання комісії винесено чотири питання. Перше питання про створення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Болехівської територіальної громади. Друге питання про затвердження звіту про виконання програми благоустрою Болехівської територіальної громади на 2022-2025 роки за 2024 рік. Про затвердження звіту про виконання програми будівництва, реконструкції, ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування та вулиць і доріг комунальної власності Болехівської тергромади на 2022-2025 роки за 2024 рік. Четверте питання. Про виконання програми охорони навколишнього природного середовища Болехівської територіальної громади на 2022-2026 роки за 2024 рік. Ставлю на голосування такий порядок денний. Хто за, хто проти, хто утримався. Височанський за.
Заляско за.
По першому питанню порядку денного про створення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії доповідає Чех Богдан Євстахович.
Шановні депутати, шановні присутні на засіданні комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про створення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Болехівської територіальної громади. Власне, з цією метою щодо проведення процедури приватизації об'єктів комунальної власності виноситься дане рішення для того, щоб комісія могла працювати в частині відчуження об'єктів малої приватизації. Пропонується створити аукціонну комісію для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Болехівської територіальної громади та затвердити її склад додатку 1. Кількість членів комісії 7 осіб. Голова комісії Юрашко Василь Іванович, Чех Богдан Євстахович заступник, Фомилюк Любов Михайлівна секретар комісії, Кудла Ольга Йосипівна, члени комісії Кудла Ольга Йосипівна, Сивко Оксана Ярославівна, Васильків Галина Федорівна та Височанський Анатолій Франкович.
Другим пунктом пропонується затвердити положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності. І третім питанням це делегувати виконавчому комітету Болехівської міської ради затвердити умови продажу на аукціоні, розроблені аукціонною комісією об'єктів малої приватизації, які включені до переліку об'єктів комунальної власності Болехівської територіальної громади, що підлягають приватизації, а саме нежитлове приміщення на вулиці Данила Галицького, 85, квартира 2, та нежитлове приміщення на вулиці Січових Стрільців, 53, квартира 2. У мене все.
Питання до положення. Не зрозуміло. Це буде на платформі Прозоро аукціон?
Так.
Тому що я тут не зустрів ніде.
Ну, положення зроблено на основі типових положень про аукціонну комісію. <clears throat> І вся оренда державного і комунального майна, де йде більша квадратура, чи де є друга черга, тобто яка проводиться з аукціонами, вона все проводиться на електронних майданчиках. Тільки на електронних майданчиках.
Тобто от ці два об'єкти попадають на платформу Прозоро.
Так.
Ще є питання? Пропоную проголосувати за проект рішення і винести його на засідання чергової сесії Болехівської міської ради. Хто за, хто проти, хто утримався. Височанський за.
Заляско за.
Дякую.
Друге питання порядку денного. Про затвердження звіту про виконання програми благоустрою Болехівської територіальної громади на 2022-2025 роки за 2024 рік.
За 24 рік.
Доповідає Микитин Геннадій Євгенович.
Шановні присутні, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про затвердження звіту за виконання програми благоустрою Болехівської територіальної громади за 2022-2025 роки за 24 рік. На фінансування програми бюджету міської ради на 2024 році було передбачено кошти в сумі 11 мільйонів. За підсумками 2024 року на виконання програми було використано кошти в сумі 10 мільйонів 970 гривень. З них було 6 мільйонів 570 тисяч гривень, 6 мільйонів 570 тисяч гривень на заробітну плату з нарахуванням, матеріали 2179 тисяч, в тому числі паливно-мастильні матеріали, емульсія, щебінь, сіль, пісок для підсипки доріг в осінньо-зимовий період, інші матеріали і запчастини.
На інші види робіт, тобто на послуги було використано 801 тисяча гривень, з них послуги обслуговування полігону в урочищі Криве 175 тисяч гривень, влаштування сміттєвих майданчиків 276 тисяч гривень, роботи по грейдеруванню вулиць 99 тисяч, розчистка узбіч 99 тисяч, управління побутовими відходами, вивезення сміття з цвинтарів по ОТГ 36 тисяч, послуги техніки 98 тисяч. Ну і пошукові роботи скелетованих людських остатків 16,8 тисяч гривень. На оплату за використану електроенергію на вуличне освітлення населених пунктів було витратено 693 тисячі гривень.
Які питання? А що не виконано?
Запланованих заходів виконано все.
Виконані всі.
В межах кошторису.
А не планували по кронуванню?
Планували, були закладені гроші, але їх було не використано в зв'язку з відсутністю спеціалістів, які ту роботу роблять.
Ну, а автомобіль з вишкою кронував?
Ну, то, що ми можемо робити, то робили власними силами.
Ні, то, що ми можемо самі, то ми і робимо.
Власними силами робили.
Ні, так, а було в плані заплановано, і це входить в паливно-мастильні матеріали, тільки і зарплату.
То виходить і в зарплату, так.
Тільки два види, так?
Так, так.
Ясно. Ну і де було кроновано?
Ну, вже так вже зараз не готовий сказати. Короновані дерева були на вулиці Волоській, по Шевченка були коронування, проводилися, на цвинтарі частково, там, де могли достати, були. Ну, по місту, по центру.
Ясно, по центру. Геннадій Євгенович, я колись вам казав за кронування біля корпусу терапевтичного, біля червоного корпусу лікарні. Значить, там продовжується сирість в приміщенні, і це не тільки із-за того, що там дах протікає, там також із-за того, що нависають гілки, і вишка, на перший погляд, може достати дуже багато гілля, що можна зрізати.
На перший погляд не може достати, але там є ті технічні питання, тому що гілля буде падати на дах. Ну, дах десь пошкодить, я не готовий потім нести відповідальність за відновлення даху.
Це вже технологія виконання.
Ну так треба мати відповідних спеціалістів для тої роботи. Тими людьми, які в мене є, в мене немає спеціалістів відповідної кваліфікації.
Тобто не можуть закинути якийсь канат чи шнурок і легенько поступово зрізати.
Антон Франкович, там дуже,
Трошки то не так воно все просто.
То там воно дуже, дуже небезпечно такі речі робити, тому що там і лінії електропередач, і дах, і самі цей, ну, трошки так.
Зрештою, господарка лікарні, а не
Ну, господарка лікарні, але лікарня — це комунальна власність.
Ну, так.
І лікарня, в принципі, то повинна лікувати, а не кронувати.
Ну, у них є гроші теж на якісь на господарську діяльність, напевно, що.
З місцевого бюджету. З державного бюджету тільки не.
100%.
Тому я ще раз наполягаю на тому, щоб ви вивчили питання і все-таки частину можна кронувати.
Добре, ми тоді підійдемо та й подивимося, що там, якщо там є щось з того, що можна хоча б частково з вишки, попробуємо.
Я чому наполягаю, тому що думки зараз серед спеціалістів розійшлися. Я моніторю трошки стосовно віддалі дерев листяних порід від будівлі. Одні спеціалісти стверджують, що листяні породи осушують ґрунт навколо фундаменту. Інші спеціалісти стверджують, що це неправда, тому що капілярний перенос води у листяних порід не такий достатній, щоб осушувати ґрунт. І питання в лікарні в тому, що що б ми не робили, але дах не вчасно просушується, вода затримується і стіни гниють. Я не знаю, що робить Гутак для цього, але те, що я бачу протягом 21, 22, 23, 24 року, що там ситуація критична. Не можна тримати людей в палаті, де є грибок. А там грибок є. Якщо хто не вірить, будь ласка, зайдіть в четверту палату.
На двох стінах, на двох кутових, в двох кутах є або недостатнє опалення, або все-таки зовнішній фактор. Тому я хотів писати звернення, але я думаю, що мого усного звернення буде достатньо.
Добре.
Так, Василь Іванович?
Так.
Все, досягли згоди. Ну, яка думка стосовно звіту?
Затвердити.
Затвердити. Значить, ставлю звіт на голосування, щоб винести звіт на розгляд чергової сесії Болехівської міської ради. Хто за? Проти, утримався. Височанський Анатолій Франкович за.
Заляско за.
Питання закінчили. Третє питання. Про затвердження звіту про виконання програми будівництва, реконструкції, ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування та вулиць і доріг комунальної власності Болехівської територіальної громади на 2022-2025 роки за 2024 рік. З цього питання доповідає знову Микитин Геннадій Євгенович.
Шановні присутні, на виконання даної програми у 2024 році було виділено 719 тисяч гривень з місцевого бюджету. За підсумком 24-го було проведено поточний ремонт дорожнього покриття струменевим методом 4 об'єкти, тобто Болехів Коновальця, Болехів вулиця Коновальця, було використано 28,6 тисяч гривень, вулиця Шевченка в селі Гузіїв 197 тисяч, вулиця Болехівська в селі Гузіїв 195 тисяч і дорога Болехів-Межиріччя від Болехова до Гузієва сума 195 тисяч. Більше роботи по даній програмі у 2024 році не виконувалося.
Кошти виконані.
Кошти використані в повному обсязі.
Тобто 719 тисяч ви.
900 гривень залишилося.
Зрозуміло. А скільки ще вулиць і доріг потребують поточного ремонту?
То в нас усі вулиці.
То легше сказати, скільки не потребують.
Скільки не
Ні, ну обсяг, довжина.
Довжина, кілометраж.
Довжина.
100 кілометрів.
118 кілометрів всього є по
Кілометрів 90, напевно.
Болеху.
90%
Ні, а я по територіальній громаді маю на увазі. Тому що в селах також є вулиці, напевно.
Є.
Ну, 118 по Болехову, а по селах скільки ще?
Ну, дивіться, справа в тому, що в нас, якщо брати по селах і в громаді, в принципі, і по місту, у нас на сьогоднішній день можна сказати, що вже майже не залишилось доріг з асфальтовим покриттям.
Так, то вже нема що там ремонтувати.
А всі дороги з ґрунтовим покриттям, вони потребують якогось реагування. Десь підсипки, десь грейдерування, десь. Тому зараз єдине хіба тішить, що вже є трактор, і трактор зараз трошки десь буде цю роботу робити, бо буде і якісь фоси можна почистити, і щось трошки узбіччя позбирати.
Узбіччя, узбіччя.
Бо от зараз навіть ми ж пустили навесні 2 тижні назад грейдер, а грейдер пройшов, а узбіччя лишилися.
Угу.
І люди починають знову звертатися, що ви грейдер пускаєте, якщо
Корито залишається.
корито. Там. Тому
Добре, тоді поставимо по-іншому питання. Використали 719 тисяч, а орієнтовна сума скільки потрібна для того, щоб привести дороги в порядок? Ну, наприклад, у 2025 році скільки у нас закладено в бюджеті, Геннадій Євгенович?
На дану програму у 2025 році гроші не закладено.
Взагалі. А ви подавали бюджетний запит на яку суму?
Гроші за бюджетний запит не подавав по дорогах.
Чому?
що ми не планували капітальні видатки.
Ми не плануємо ні капітальні, ні поточні, згідно з постановою.
Ну, у 2024 році планували, було дозволено, так?
Ну, то не планували, то виникло то питання спонтанно, бо якийсь період було так, що гроші фінансувалися з казначейства. І були додатково виділені гроші на програму, на виконання програми. Вони не були заплановані з початку року.
Ну, я зрозумів, капітальні видатки. Ну ви ж <coughs> капітальні видатки, коли є проєктно-кошторисна документація. Згідно з проєктно-кошторисною документацією. Поточний ремонт ви виконуєте без проєктно-кошторисної документації.
По кошторисах, замовляємо кошториси собі.
Локальний кошторис.
Так.
Зведено локально.
Ну так я тому і питаю, яка сума бюджетного запиту ви орієнтовно? Ви не подавали. Ну, ви то рахували, знаєте приблизно скільки?
Тобто, саме перше треба определятися, що ми конкретно плануємо робити. Які вулиці.
Ну, є програма.
На всі вулиці, всі 90 кілометрів вулиць, які нам потрібно робити, ну, то ж ми самі розуміємо, що нереально, то ніякого бюджету ніякого не стане.
Ну, нереально, але сума орієнтовна то є?
Ну, якщо робити поточний ремонт вулиць, значить вартість квадратного метра орієнтовно коштує 700 гривень. Зараз на даний час. Поточні роботи.
Це звідки такі дані?
Ну, кошторисів, розрахунків,
З розрахунків?
З власних розрахунків, з ваших.
кошторисів. Ні, кошторис, а що власних?
Та по кошторисах тих, які робили минулого року, і враховуючи індекс інфляції, зміну цін на окремі складові.
Минулого року індекс інфляції входить десь 700-720 гривень квадратний метр.
Добре, я зрозумів. Поставлю питання по-іншому. Якщо ми будемо використовувати власну техніку, типу як є вже Василь Іванович каже, є трактор, то яка орієнтовна сума буде квадратного метра поточного ремонту за допомогою трактора?
Ну. Та трактор поточний
Та там
Та то він не буде
ремонт не робить.
він не грає
поточний ремонт робити.
Анатолій Франкович, про що ви
ролі.
Він підрівняє, розрівняє,
говорите?
Ну, підсипали
підгорне.
Що?
щебінь.
Ну.
Щебінь купили,
Так.
Так.
підсипали на квадратний метр. Ну і трактором можна зарівняти.
Можна.
Ну, так орієнтовна сума, <laughs> яка буде.
Так різні дороги мають різні квадратні метри, які треба ремонтувати.
Ніхто не рахував. Ні, ну якщо, Геннадій Євгенович, ви лукавите.
Є підвищена ямковість, тобто що ямка, що треба зашурнути машину, шутру і на одній ділянці на квадрат на 10 квадратних метрів і її не стане. А є таке, що можна машину щебня розтягнути і на, умовно, на 100 метрів, на 200 метрів.
Геннадій Євгенович, я ще раз звертаю вашу увагу.
Ну, різна площа, різні по факту.
Ви тільки що сказали, що згідно з проектно-кошторисною документацією на поточний ремонт 800 гривень квадратний метр.
Поточний ремонт. Ми поточний ремонт можемо робити тільки одним методом.
Правильно?
Тобто ми купляємо смолу, купляємо щебінь і гудронатором щось там беремо, починаємо щось робити, ремонтувати.
Це там, де асфальтують, а де...
Там, де легосенько, ми щось можемо своїми силами. А поточні роботи ми тільки робимо за залученням підрядних організацій. Поточні капітальні.
Зрозуміло. Тобто ви наполягаєте, що 800 гривень квадратний метр.
Не 800, а 700-720 гривень квадратний метр поточних робіт.
Так. Добре, а якщо ви будете власними силами робити засипку ям?
Ну, я ще раз пояснюю, є
Та власними силами то ми можемо купити, скільки на сьогоднішній день куб щебню коштує?
щебінь, тонна щебня 800 гривень. Тонна.
Тонна щебня. Та й все, та й беремо
Тонна це скільки? Пів куба?
Помножити на 1,4, 1,5, 1,5.
півтора.
То є тонна 400 на 800, то десь 1100, 1200 гривень куб.
1200 гривень куб.
Так.
Щебні.
Мінімальна ціна.
Яка фракція?
Будь-яка. 10, 20, 20, 40.
Там нема великої
Там різниця
Нема
різниці. Там
20-30
великої.
дуже дрібна.
гривень.
Ясно.
Середня ціна. Там 20-30 гривень ціна на тонну.
Тобто, якщо 90 кілометрів доріг, то це скільки квадратних метрів?
По-різному. В середньому 4.
90 на 5 метрів, на 5 десь в середньому ширина, то є 4,5 тисяч кілометрів.
Буде більше.
Площа. Тисяч кілометрів.
Ну, біля 5 тисяч.
490 на 5, 450
Тисяч.
тисяч метрів.
Так. Квадрат.
450 тисяч квадратних метрів.
Так.
Так.
Помножити на 800.
Ну,
Грубо кажучи, на 1000 і вийде.
На мільйон. На тисячу.
450.
32 мільйони?
Ну, то якщо 450 помножити на 1000, то буде 450.
Так.
Або 32, якщо буде точніше десь. Мільйон.
Ясно. Тобто в нас таких коштів немає, але ми все рівно ремонт будемо продовжувати.
Ну, що в наших силах?
То, що ми можемо, і то, що є можливість робити самостійно.
Власними силами.
Звичайно, що будемо десь. Є заплановані на цей рік
На емульсію гроші продовжувати.
емульсія придбати, вже трохи закупили, ще як треба буде, докупимо щебінь і, звичайно, щось в межах того, що можемо робити. Зараз, наприклад, дуже критична ситуація і на Міжріччі, і хоча і тут на Козаківку, то я вже взагалі мовчу.
Ну, десь щось стараємося підвозити десь на Козаківку і хоча б на наші дороги.
Ну, у 2023 році пропонували, як на Козаківку зробити. Ну, на жаль, ніхто не прислухався.
У 23-му році пропонували, так?
Так, так.
І що пропонували, Анатолій Франкович, підгадайте?
Не буду озвучувати.
А, не будете озвучувати.
Кулуарно.
Я вам можу нагадати 22-й рік, коли пропонували, і гроші були розподілені. А потім дехто прийшов і, щоб нічого не зробити, вирішив зробити благе діло, нібито. І спрямували всі кошти дорожнього фонду на ЗСУ.
Ну, теж непогано.
Ну, там, а я не кажу, що погано, звичайно.
Ну, то звичайно.
Звичайно. Тому не треба зараз говорити про дорогу Болехів-Козаківку і про те, що хтось там щось пропонував.
Ні, так була пропозиція і була слушна пропозиція, але не дослухалися.
Ну, та ж. Виявляється, у вас дуже багато слушних пропозицій не дослухаються. Навіть Фейсбук про це пише, що треба слухати Анатолія Франковича.
Не зустрічав такого. Ну, я не є підписчик всіх цих груп Фейсбуку.
Пише, пише.
А що людей не привели, щоб вода перекрилася в Болехові?
Що-що?
Всі нагадав за воду. А чого люди не прийшли, воду мали перекрити в Болехові? Ніхто не прийшов щось. А чого?
Не знаю, про що ви, Ігор Гарікович.
А. Ще така думка була Василя Івановича, що тішився, що у нас трактор є. Тішуться не всі. Тільки ми тішимося.
Ага, ну точно, так.
Бо трактор старий і недобрий, поломаний.
Та ти що?
Так казали, так і
Перемальований.
перемальований.
Ну, це легко встановити, так що це така інформація.
Так, які будуть пропозиції по звіту по програмі будівництва реконструкції автомобільних доріг і вулиць?
Затвердити. Що ми вже зробили?
Затвердити звіт, тому що все рівно вже все зроблено. Ставлю на голосування звіт і пропозиція подати на затвердження чергової сесії Болехівської міської ради. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Височанський Анатолій Франкович за.
Заляско за.
Питання наступне. Наступне питання про виконання програми охорони навколишнього природного середовища Болехівської тергромади на 2022-2026 роки за 2024 рік. Доповідає Чех Богдан Євстахович.
Шановні присутні, на ваш розгляд інформація про виконання програми охорони навколишнього природнього середовища Болехівської територіальної громади на 22-26 роки за 24 рік. Власне, на цю програму у 2024 році було виділено 500 тисяч гривень. З них реалізовано 219 тисяч гривень на придбання обладнання контейнерів для збору побутових відходів в кількості 25 штук, а також на будівництво контейнерних майданчиків на суму 280 тисяч штук у кількості трьох штук, трьох майданчиків. Загалом використано 499 тисяч із 500.
Так тільки ми виділяли на... А, це тут Геннадій Євгенович утримував полігон. Угу. Так ми тільки виділяли кошти і використовували на...
Тільки на дві підпрограми: раціональне використання і зберігання відходів, виробництва побутових відходів, ну, то, що придбано контейнери, і на пункт 2.3, на облаштування майданчиків
Ну, три майданчики облаштовані.
Де саме?
навколо міського кладовища.
Це три майданчики навколо міського кладовища, 280 тисяч, так?
А що туди входило, Богдан Євстафійович?
Куди?
Площадка або цей, обгородження самої площадки, накриття, встановлення контейнерів.
Тобто 90 тисяч один майданчик.
Десь так в середньому.
В середньому так, але от залежно, бо там були майданчики різної довжини. Були на 4 контейнери, а були на 3.
На 3.
Ясно.
Ну, зараз є на 3, так? Ми запланували в Поляниці. Так.
І 25 контейнерів. Це пластмасові?
Так.
Так.
На ці майданчики?
Так.
Ну, не тільки на ці, ми і заміну по місту, де є можливість, робимо. Просто що не всюди можна на пластмасові поставити, бо палять. Ви ж пам'ятаєте за минулий рік, скільки у нас було випадків, що спалили.
Ну, в цьому році теж були минулого тижня біля лісництва.
Так це зумисно чи випадково?
Я думаю, що зумисно.
А чого його випадково? Ну там
Як то випадково можна запалити майданчик?
Хіба зумисно?
Ящик майданчик.
В мене думка така.
Ясно. Ну, я напевно не буду зачіпати вже полігон твердих побутових відходів. Хай розбираються інші люди. Тому що я так думаю, що там навіть нема вже що розбиратися. Правда, Василь Іванович?
В плані чого?
В плані, що це вже не полігон твердих побутових відходів, а сміттєзвалище. Ну, 6 метрів, 9 метрів, це вже не полігон. Висота.
Можливо, і так.
Добре. Я не буду тут оголошувати, тому що тут це все рівно не предмет розгляду цієї сесії і в проєкті рішення немає. Тому як ми цю інформацію приймаємо до відома
Приймаємо.
і подаємо
Сесію.
на затвердження сесії. Хто ставлю на голосування? Хто за, хто проти, хто утримався? Височанський Анатолій Франкович за.
Заляско за.
Засідання, порядок денний вичерпаний, засідання постійної комісії вважаю закритим. Дякую за увагу.